Вас всіх бачити, чути. Дуже за вами всіма скучила. Сьогодні, е, дякую, Галинко, що так мене гарно представила. Сьогодні маю за честь е, розказати свої результати, поділитися ними і послухати результати е, інших людей. Звати мене Наталя, як ви вже чули, мені сорок вісім років, і з продукцією клітинного харчування я познайомилася в дві тисячі двадцять третьому році, в той момент, коли я була лежачою. Лежачою я була, друзі, півроку, шість місяців, тому що в мене були дуже великі проблеми по здоров'ю, хоча мені було на той час сорок сім років, але я здоров'я не мала. Схватив мене на роботі в березні місяці хребет, і е, чоловік мене почав возити по лікарях. Зробили мені обстеження, виявили в мене три великі грижі. Дві було по два з половиною міліметри і одна дуже була велика, одинадцять міліметрів. І ось ця одинадцятиміліметрова грижа була мені на два міліметри від спинного мозку. Почалося моє лікування. Від одного лікаря до другого все робили, і крапельниці, і уколи, і блокади я три рази робила. Але результату це мені ніякого не давало. Я не могла стати все рівно на свої ноги, тому що праву сторону мені було повністю відняло. І, щоб ви собі розуміли, я, вибачте, на унітаз, бувало навіть такі моменти, що я повзла на колінах. Або, тримаючись за стіну, йшла так в туалет. Коли був чоловік вдома, допомагав він мені, він мене брав під руку і вів. І коли я в липню поїхала в Чернівці робити третій раз блокаду, в цей Енгельхольм, в цю шведську клініку, на що мені нейрохірург відмовляв, тому що він мені сказав, що вам не можна більше робити блокади, тому що перед тим я дві неділі робила другу блокаду. І його слова були такі: не витрачайте на дурно кошти, тому що вам нічого не допоможе. Вам потрібно терміново робити операцію, бо ви можете бути каліка, тому що ця грижа одинадцятиміліметрова могла тріснути або перетиснути повністю спинний мозок. Коли я його запитала ціну операції, він мені сказав п'ять з половиною тисяч доларів. На той час я таких коштів не мала, тому що всі кошти пішли на моє лікування, але, скажімо так, на вітер. Я йому сказала, що я їду додому, подумаю, а що я мала думати, як в мене коштів не було. Приїхали ми додому, але блокаду все ж таки він мені зробив, я його умовила під свою відповідальність, як він сказав, під, під вашу відповідальність. Приїхали ми додому, це був липень місяць.
Далі моє ліжко, плачі, крики, тому що болі були адські. Коли дивишся в вікно і люд, бачиш людей, які ходять по вулиці, тому що живу в селі, і розумієш, що ти не можеш відкрити вхідних дверей і вдихнути цього свіжого повітря. Повірте, друзі, дуже страшно бути в такі роки, бути лежачою. І от саме в той момент, в липню місяці, я, листаючи свій тік-ток, натрапила на ролик Олі Яремчук. На той час я її не знала, ні про клітинне харчування ніколи я не чула. І Оля розповідала, власне, ось за це клітинне харчування. Я цей ролик навіть не послухала до кінця, я просто пролиснула його, ну, просто не звернула уваги. На слідуючий раз знову мені Оля натрапила, я вже послухала його до кінця і так сама про себе подумала, про що ти говориш, жінко, які капсули, ну, правду вам кажу, ну, так було, так зараз, як навіть думають люди про мене, які мене бачать перший раз у Тіктоці. І все більше мені Оля потрапляла е, на відео, на відео у Тіктоці, і я вже прислухалася, я зацікавилася, думаю, ну що ж це таке за, за клітинне харчування, що це за така зелена капсула, яка може оздоровити весь організм. Я два місяці слідкувала, тому що, по-перше, ну, боялася. У вересні я до Олі зателефонувала, навіть не зателефонувала, а голосове повідомлення її скинула. Вона мене вислухала, і в той же самий день вона мені надіслала ранкові капсули ел еф вісім і вечірні ацелер вісім. Я почала споживати з четвертої частинки, так як мені Оля порадила. На третій день я відчула, що капсула працює. Як я відчула, в мене почалися, ну, скажімо, більші болі. Тут знову в Тіктоці побачила я Наталю Чернецьку, теж я її не знала. Чую, вона розказує, що в неї були грижі, протрузії. Думаю, я до неї зателефоную. Коли я до неї зателефонувала, вона мені каже: вау, Наталя, я вас вітаю, у вас пішли загострення. А я ну, так про себе подумала, дивна жінка, мене почало боліти, вона мене вітає. Тепер я вже своїх людей вітаю, своїх споживачів вітаю, що в них йдуть загострення. Через півтора місяця, друзі, я стала на ноги. Повірте, таке відчуття було неймовірне, коли ти стаєш на ноги і йдеш самостійно, не тримаючись вже за стіну, а йдеш своїми ногами, вибачте, на унітаз, дорогого вартує. Я коли побачила, а коли я ще вийшла на вулицю і побачили мої сусіди, тому що знали вони, в якому я була стані, вони, ну, приходили до мене, мене провідували.
І я з тих пір включила камеру, і я почала розказувати, тому що я не могла про таке мовчати. То навіть не хочеться розказувати, то просто хочеться кричати за це клітинне харчування, щоб люди почули і спробували, тому що хто не спробує, то і, звичайно, що не, не буде знати, чи працює воно, чи не працює воно. Але воно дійсно працює. І я зараз дякую Богу, що я його спробувала, що я скористалася тим шансом, який мені Бог привів в той момент у липню місяці, і я ним скористалася. Тому що, якби я була не спробувала, просто не знаю, що би було зі мною до цього часу. Чи я була би ходяча, чи я була би вже й лежача, ну, не можу знати. Це мій такий от потужний результат. І от зараз багато мене люди запитують, дають таке часте запитання, що з, що з вашими грижами. Я не знаю, що з ними. Я не буду обманювати, не буду людей, е, ну, щось їм таке розказувати, я не знаю, тому що Ем Ер Те повторне я не робила. І я її не думаю робити, тому що за ті кошти, що зараз коштує Ем Ер Те, я собі краще замовлю наш продукт, і я знаю, що він мені принесе користь, е, мій організм, і, і буде все добре. Ось. А що з моїми грижами?
Ага.
Мене вже не цікавить. Мені саме головне, що я зараз на своїх ногах, без болі, нічого мене не турбує. І я щаслива, і розказую людям, голосно розказую. Ось цей мій такий потужний результат. У мене є ще результати, але це я розкажу згодом. Зараз хочу послухати людей і вже по ході буду розказувати далі свої результати, тому що це ще не, не кінець, в мене їх дуже є багато.